Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене часто густо дивує якесь масове нерозуміння <laughs> нашими істориками того, що відбувалося в нашій історії, і того, що відбувається там нині. Ось читаю. Так. Історики пишуть, чому вони програли червоним? Скоропадський, Петлюра. Так, 1918 рік, хто програв Україну і все таке. Кому вони програли? Яким червоним? Там були білі, зелені, червоні, які завгодно. Вони програли московитам-андрофагам. Це була, так як і зараз, московсько-українська війна. Ні. Ні, нам розповідають, продовжують впарювати оці байки про те, що ми програли якимсь червоним. Що голодомори три в Україні влаштував Сталін. Ну, так, це те саме, що хороші русські нині впарюють нам і всьому світу. Путін не винен. Ні, Путін винен. <laughs> А московити не винні. Ну, не винні вони. Ну, вони тут вбивають українців, вони запускають ракети, вони запускають дрони, вони запускають каби. Це що, Путін їх запускає? Ну, ви, хлопці, ну, майте розум хоч трохи. Це вони говорять, тому що їм так каже ФСБ, так званим хорошим русським. Так, там їх безліч, їх послали туди на захід, щоб вони там, як агенти ФСБ, діяли й дурили голови цим наївним європейцям, які ж уявити собі не можуть. Ну як же, це ж не політкоректно, ну народ же ж то не винен. Ну не може бути винен народ. Це винен або Сталін, або Ленін, або Ніколай, там, перший, другий, третій, десятий і так далі. Тепер винен Путін. Ну, хіба що можна сказати там з оточенням. Оце далі цього наші історики не йдуть.
Але ж треба говорити про те, як воно є. Тому що ми постійно наступаємо на одні й ті ж самі граблі, на одні й ті самі, на одні і ті ж самі. Постійно. Чому? Та тому, що ми думаємо, що це от якийсь там Сталін, що якийсь там Ленін, що якийсь там, ну я не знаю, хто там ще, <laughs> Горбачов, Андропов і так далі. Сталін взагалі не був московитом, та й Ленін теж не був, але вони сповідували їхню ідеологію московитів-андрофагів. Тому вони і такі любі були московитам. Це не жити самим і не давати жити іншим. Оця. Тому Сталін, ну це почитайте, а якщо не читаєте, то повірте мені, я штудіюю постійно московські пабліки. Це ж, Боже ж ти мій, Сталін – це святий. Так. Це святий. Чому? Та тому що б'є, значить любить. Ну, це головна теза московської родини, так, московського кохання, московського співіснування і все таке інше. Я ж вам розповідав ту історію, як я у Бухарі бачив, як московити-андрофаги кожен вечір напивалися і билися між собою. Чоловіки жінок, чоловіки між собою і так далі. Заюшені, п'яні і тому подібне. А навколо стоять такі ж самі нібито радянські узбеки чи таджики. І мовчки, вирячивши очі, дивляться на них. Так тоді у нас виходить, що вони однакові, що ти московити отам у Бухарі, що ти узбеки там у Бухарі. Вони однакові, тому що це радянські люди. Та нічого подібного. Це різні народи, різні нації. І тут треба нам відходити від цього всього. Нам треба розуміти, що ми повинні ніколи не пробачити цей народ. Бо ми скільки ж уже його пробачали. І постійно наступали і наступаємо на ті самі граблі. А нам пропонують знову наші історики розказати нам про те, як там якісь червоні, якісь білі <laughs> і все останнє. Що червоні, що білі, вони були, щоб перемогли білі, то було б те саме, що перемогли червоні. Ну, і інші нюанси то були, але б вони б не допустили незалежності України і воювали так само проти України, проти українців. Ну, нарешті ж уже пора якось <laughs> остепениться, чи так і буде тривати ця вся дурня, кажучи науково собача.